На Майдані ми здобули свою незалежність.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново,
Був такий стан, коли дійсно просто, просто боляче на душі.
або за одним ударом стратити виграні сотні партій без жадного порушення і без одного зітхання.
Я знав, що я їду в Kyiv і що я буду там активний.
Коли ти можеш бути коханцем, не шаліючи з любови.
Люди, яких раніше, до яких ставився так, якось так двояко, ну от, дуже глибока повага з'явилася.
Коли ти можеш бути сильним, не перестаючи бути ніжним. Коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе.
Я був поряд зі своєю сестрою, і мені було страшно за неї, було страшно за цих людей, така кількість Беркута.
Коли ти вмієш розважати, спостерігати і пізнавати, не стаючи ніколи скептиком або руйнівником,
Коли я виходив на EuroMaydan, я не думав, що він набере таких обертів.
мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном.
Не за свою жизнь, они вот за идею. Вот это было видно.
Коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним.
Нам боятися просто-напросто немає сенсу, тому що якщо ми будемо боятися тоді, в ті грудневі дні, в Kyiv і не тільки в Kyiv, то ми будемо боятися все своє життя.
Коли ти вмієш бути добрим, коли ти вмієш бути мудрим, не будучи моралізатором ні педантом.
Внутрішньо ми всі були, ну, налаштовані боротися проти режиму саме Януковича.
Якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її,
Народ, який іде з голими руками, дивлячись в дуло автоматів, в дуло снайперських гвинтівок, іде на смерть, але не хоче здаватися.
тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами.
І тому Майдан повинен пройти в кожного в свідомості.
Тоді ти станеш людиною.